Інвалідність в сучасному світі – справжній виклик. Бар'єри, стереотипи, упереджене ставлення, дискримінація в освіті, в побуті та соціальна неадаптованість – типові і наболілі проблеми, які варто вирішувати людям з обмеженими можливостями.
Дуже багато людей з інвалідністю, які проживають на території Мукачева, Мукачівської територіальної громади, стикнулися з проблемами, з тими, що не вирішується проблема працевлаштування, не вирішується проблема безбар'єрності, не вирішується багато соціальних питань, проблем, наприклад, пільги за комунальні послуги або дотації на комунальні послуги. Скільки звернутися ми вирішили разом всі, тому що якщо буде звертатися кожен по одному, його може не почути, або можуть, в принципі, зробити так, що цей лист десь загубиться.
Зустріч-семінар про соціальну адаптацію та інтеграцію людей з інвалідністю в суспільстві провели в Мукачеві. Серед запрошених представники місцевої влади, громадських організацій, внутрішньо переміщені особи та люди з обмеженими можливостями. Питання, що турбує чи не найбільше – працевлаштування. Начальник Мукачівського центру зайнятості доповідав про забезпечення роботою інвалідів.
Якщо брати от на сьогоднішній день, от зараз я йшов сюди на цю зустріч, я просто вибрав свіжу статистику. На сьогоднішній день у центрі зайнятості зареєстровано 9 вакансій для людей з інвалідністю. Тобто роботодавець шукає людей, він готовий надати роботу. І тим більше за непрацевлаштування людей, якщо більше як 8 людей на штатному розписі і непрацевлаштування інваліда, для нього застосовуються великі фінансові санкції. Ці фінансові санкції застосовує до них фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. Тому вони, як ніхто, контролюють цей процес.
На зустрічі також оголосили і про підтримку проекту першої леді Олени Зеленської. Нагадали і про розпорядження голови Закарпатської ОВА Віктора Микити, про план заходів на 23-24 роки з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року у Закарпатській області.
Вже найближчим часом ми будемо саме це питання реалізовувати через депутатський корпус у міській раді і однозначно створити ті безбар'єрні умови для низькозахищених верств населення, які потребують цю безбар'єрність і дійсно мають в житті обмеження, в яких ми, саме ми, працездатне населення, маємо їх в цьому підтримувати і створити умови для комфортного життя.
Ситуація в Мукачеві для людей з інвалідністю залишає бажати кращого. Дефіцит умов та послуг, недостатнє фінансування та брак необхідних ресурсів, неадаптована інфраструктура щодня турбують населення. Спікери зауважили, місто повинно стати комфортним для інклюзивних людей.